Моє вітання, з вами Олександр Янковський на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Сьогодні ми з вами поговоримо про децентралізацію, яка має відбутися в нашій країні. Ну, принаймні, таким шляхом пройшли Польща, пройшли Чехія, Словаччина, Литва, Латвія, Естонія та ще декілька країн, які приєдналися до Європейського Союзу, ну, і, власне, значно покращили своє життя. Детальніше, про що саме будемо ми сьогодні говорити і до чого ми маємо прагнути в невеличкому сюжеті, який ми відзняли в Болгарії та Латвії. Прошу, будь ласка. Самое главное отличие любой страны Европейского Союза от Украины заключается в роли местного самоуправления. В Европе не строят вертикали власти, там занимаются более полезными вещами. Жители прекрасно понимают, что от действий местной власти их повседневная жизнь зависит гораздо больше, чем от решений в столице. И горожане не просят сделать им дорогу или провести электричество. Они требуют. И если мэр не справился, то на следующих выборах он вряд ли окажется в этом же кресле. В маленьком латвийском городке Лимбажа живет чуть больше 8 тысяч человек. Ежегодно этот город получает инвестиции в размере около 8 миллионов долларов. Во многом это зависит от активности местных властей. Например, здесь всего 2 года назад было обычное озеро с болотистыми берегами. Но мэрия смогла вне бюджета найти финансирование на создание здесь настоящего доступного курорта. Причем, если вода в Балтийском море редко прогревается до 22 градусов, то в этом озере в июле термометр показывает и все 26. Но самое главное, что этот пляж абсолютно бесплатный для горожан. Даже водные велосипеды здесь даются на прокат по себестоимости. Откуда же местные власти знают, что нужно горожанам? Нет, они не волшебники, и они не будут в обязательном порядке делать всех счастливыми. Просто каждую неделю они проводят консультации с жителями города.
Lai viņi izsaka savu viedokli. Ja, jo mums ir varianti dažādi, kā to labāk darīt, teiksim, pilsētā.
Мэр города Айгарс Легздиньш рассказывает, что практически на каждое заседание горожане приносят новые идеи.
Ir vairākas vietas, kuras jāsakārto, ja, un tad mēs tā kā gribam viņu viedokli, ja, par to, kurš variants būtu labāks. Vai rekonstruēt to ielu, vai varbūt tā kā apvērceļu veidot, vai vēl kaut kā, vēl kaut kā.
Например, на ближайшем совете будет рассматриваться проект о прокладке асфальта в дальние села.
Vai ne? Nu, tādā veidā.
В Лимбаже живет меньше 8 тысяч жителей, но только на один летний праздник сюда приезжает больше 10 тысяч человек. Дело в том, что этот город один из самых старых в Латвии, и немало усилий городские власти уделяют сохранению исторического наследия. В этом огромную роль играют европейские фонды. Для того, чтобы воплотить в жизнь инфраструктурный проект, например, построить дороги или отремонтировать дома, местным властям нужно вложить всего 15%. Остальные деньги предоставит Европейский Союз. Сейчас здесь завершаются реставрационные работы в замке 14 столетия.
Вообще, сейчас идет к концу один тоже очень громадный проект.
Тоже почти миллион евро. Мы, ну, скажем так, делаем целый квартал. И очень такие важные объекты для туристов, и не только для туристов, для истории даже Латвии, и для местной истории объекты. Хотим заканчивать старые руины 13 века, бывшую городскую ратушу, интерьеры, фасад и наконец-то сделать музей, фасад местного музея, чтобы он не был как тоже такая развалюха, скажем так, да, он был уже похож на то, что он был. И еще 2 года назад тоже несколько домов в старом городе, которые сразу дали акцент такой или ориентир, тоже обновили за европейские деньги.
В Болгарии, так же как и в Латвии, практически все проблемы на местном уровне решаются местными властями. Роль чиновников, назначенных центральной властью, сводится только к контролю за законностью принимаемых решений. С помощью европейских фондов и здесь активные городоначальники могут в буквальном смысле этого слова творить чудеса. Например, специальный отдел при мэрии болгарского районного центра Лович привлекает денег на инфраструктурные проекты в 1,5 раза больше, чем бюджет города.
Най-добрата и най-голямата инвестиция и най-добрата, която изпълняваме, това е проекта по градска среда, възстановяване
Одна из самых больших и важных инвестиций – это улучшение городской среды. Мы получили финансирование из европейских фондов в размере около 4 миллионов евро на реконструкцию городских улиц, модернизацию освещения.
на градската среда. Това е булевард България, булевард Мизия, парк Башбунар, поставяне на нови светофари, ремонт на подлези, зелената система подновяване.
Наш вклад всего 25% от стоимости проекта. Остальное добавляют европейские фонды.
Един доста голям проект на обща стойност 9 милиона и 300 хиляди лева.
С 2003 года в Лович было привлечено свыше 50 миллионов евро. И это чувствуется. В этом городе много старых, но ухоженных и красивых домов. Здесь работает несколько заводов, и молодежь в основном не уезжает из этого по всем статьям провинциального городка. Болгарский город Лович – это место с очень интересной историей. Этому городу, а точнее крепости, которая здесь же расположена, обязана своим рождением Второе Болгарское царство. Эту крепость не смогли взять византийские войска. Отличился этот город и во время еще одной войны. В 1877-78 годах этот город дважды переходил из рук в руки. То есть русские войска во время русско-турецкой войны дважды его захватывали. А еще здесь есть очень интересный мост. Это деревянный мост. И такой мост единственный на всем Балканском полуострове. В том, что он выглядит именно так хорошо, он так хорошо сохранился, в этом заслуга в первую очередь европейских денег. История – это очень важный момент в жизни любого города. Это то, что помогает привлекать туристов, и то, что позволяет самим жителям гордиться своим городом. Но история далеко не все. В Ловиче до вступления Болгарии в Европейский Союз не было очистных сооружений. Теперь есть.
Като 75% от тази стойност е осигурена от Европейския съюз.
Строительство очистных сооружений обошлось городу в 19 миллионов левов, около 10 миллионов евро.
А останалата част от средствата са предоставени от Министерството на околната среда и водите.
75% из этих денег предоставил Европейский Союз, 25% – Болгарское министерство охраны окружающей среды. Интересно, что на компенсацию строительства и модернизацию очистных сооружений могут претендовать все населенные пункты Болгарии. Единственное условие, чтобы в них жило не меньше 10 тысяч человек. Развитие инфраструктуры означает, что людям удобно жить в том или ином городе. А значит, и деловым людям удобно развивать здесь свой бизнес. А значит, и у горожан, помимо чистых улиц и прозрачной власти, обязательно будет и хорошая зарплата. А ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бір Девлет. З вами Олександр Янковський, в нашій студії Олександр Дехтярчук. Мої вітання, народний депутат України, фракція Блоку Петра Порошенко.
Доброго вечора.
Ну, власне, сьогодні ми поговоримо про місцеве самоврядування в Україні. І перше, да, це, звісно, чудово. Ми з вами тут трохи обговорили за кадром, що називається. Це все, що відбувалося і відбувається у Латвії, у Болгарії і особливо у Польщі. А скажіть мені, будь ласка, чи не запізнилися ми, власне, з реформою місцевого самоврядування?
Ну, передати повноваження на місця, передати повноваження, щоб своїм господарем у своїй хаті була власна громада, це гарні, хороші речі, до яких має прагнути будь-яке суспільство. Інше питання. В нас зараз дуже популярним є переймати реформу зміни країни, переймати досвід тієї чи іншої країни, шукати готові відповіді на непрості запитання. Мабуть, готових відповідей в українському питанні також немає.
А хіба не можемо просто взяти польський досвід та застосувати в Україні?
Польща робила реформи по місцевому самоврядуванню, вже будучи практично членом Євросоюзу, і це не треба забувати. Польський досвід нам є цікавим стосовно укрупнення громад, стосовно реформи місцевого самоврядування, але хочу наголосити на одному простому моменті. Польща проводила цілий пакет реформ водночас. Не можна обходитись одним чи двома законами, треба розглядати все в комплексі.
Чому дурніші за поляків?
Якщо я не вважаю, що ми дурніші за поляків, тим більше давайте згадаємо той час, коли поляки приїздили в Україну і скуповували тут золото, інші речі, так, вивозячи його в Польщу, і за кілька років, давайте подивитися, що ми зробили за 23 роки зараз, так, і що отримала Польща.
Угу.
І вирішальним фактором у польських реформах було входження до європейської спільноти, унії, як вони говорять, і європейські гранти, які Польща отримала для того вирівнювання рівня життя, яке отримала Польща. Я розумію необхідність реформ, я розумію потребу цих реформ, але виникає вічне українське питання, так? Чому реформи не йдуть і чому це йде дуже повільно. Я думаю, що європейській спільноті треба більш теж відверто говорити нам про деякі речі. Так, Ті реформи, які нам пропонуються Міжнародним валютним фондом, вони стосуються обмеження видатків, обмеження адміністративного управління в країні. Але з іншого боку, європейська спільнота має дати нам чітку систему допомогу, грантову допомогу, в першу чергу грантову допомогу для місцевого самоврядування. На сьогоднішній день ми маємо тільки поодинокі проекти, знову ж таки, від Європейського Союзу, які реалізовуються в Україні.
Угу.
Це по дошкільній освіті, це ще, знову ж таки, ООНівські проекти, і всюди, практично в всіх напрямках є позитивний досвід. Тобто, я вважаю, що європейська спільнота має більш зосередити свою увагу саме на грантових проектах для України, які вчать нових систем управління.
Добре, нехай дають гроші і вчать, але скажіть,
Не питання гроші, які ми будемо проїдати.
будь ласка, чи...
Питання інших схемах, які пропонуються цими грантовими проектами управління. Я поясню, що я маю на увазі.
Прошу.
Наприклад, ПРООН застосовує в Україні унікальний досвід проведення відбору інтернет-конкурсів, відбору переможців конкурсу тих чи інших робіт, які виконуються.
Угу.
Коли абсолютно в інтернеті беруться заявки, а кошти, які зекономлені внаслідок проведення цього конкурсу, використовуються знову ж таки на збільшення твердої частини цього проекту і знову ж на ті поліпшення, які розширюються сам проект. Це унікальний досвід. В той же час ті тендери, ті конкурси, які проводяться в Україні, вони набагато менш прозорі, ніж ті, які проводяться ПРООН в Україні. І це той досвід, який, мабуть, варто вивчати і варто використовувати в місцевому самоврядуванні.
Зрозуміло, а скажіть, будь ласка, ну, вибори мають відбутися до місцевих органів влади у жовтні, я так розумію, да? Чи в листопаді 2015 року?
Однозначно, в Конституції чітко записано остання неділя жовтня місяця, це 25 жовтня, і
Жовтні. Отже, і воно станеться в будь-якому випадку.
я думаю, що так.
Добре, а скажіть, будь ласка, за яким тоді законом будуть обиратися депутати місцевих рад?
Зараз іде обговорення цього законопроекту. Існує кілька робочих груп, яких відбувається напрацювання, в тому числі за представництва Комітету виборців України. Відбувається напрацювання в кількох моментах. Перше, мова йде про зосередження уваги на все-таки законі про пропорційні партійні, відкриті пропорційні партійні списки. Це не стосуватиметься однозначно місцевих рад, а я маю на увазі це сільських і селищних рад, де вибори швидше всього відбуватимуться за мажоритарною, відомою всім нам системою.
Угу.
От, знову ж таки, є кілька законопроєктів, зокрема законопроект Ганни Гопко від «Самопомочі», який пропонує обмежити кількісний склад депутатського складу місцевих рад. Думаю, що десь саме в цих двох контекстах зменшення кількості депутатів і пропорційна система з відкритими списками і відбуватиметься, власне, сама зміна законодавства чинного по місцевих виборах.
Угу. А чи встигнемо?
Цілком логічно і реально встигнути, я тут жодних проблем не бачу. Якщо ми говоримо про зменшення депутатів, кількісного складу місцевої ради, ну, от, наприклад, законопроектом Ганни Гопко, то там пропонується, наприклад, якщо я не помиляюся, пропонується до районної ради, так, наприклад, від кількості територіальних громад, присутніх у районі, от це сільських рад, кількість депутатів.
Угу. Угу.
Ну, 24 депутати, значить 24. Обласна рада множимо на кількість районів, на 2, так, відповідно, от кількісний склад обласної ради, кількість селищної ради, там 6, сільської ради 6 депутатів, селищної 8. До речі, це польська модель, яку ви згадували, ця схема дуже близька до польської моделі. Однозначно ж це потребуватиме зміни округів, на яких відбуватиметься голосування. Але це технічні речі, і для цього не потрібно багато часу. Значно більше часу потребує інша річ – це об'єднання територіальних громад. Ми всі дуже багато говорили.
О, зачекайте, перед об'єднанням територіальних громад, хоча воно одне до одного, але все ж таки, ви були головою районної ради, так?
Так, два терміни поспіль.
Скажіть мені, будь ласка, я розумію, на що люди йдуть до Верховної Ради, а на що люди йдуть до районної ради?
Люди йдуть до районної ради.
Там молоко чи мед? Що там?
Як вам сказати, все залежить від того, як працювати. Якщо працювати головою районної ради за нинішнім законодавством і просто не бути людиною творчою, так, то, скажімо так, це одне з таких затишних місць, такий собі оазис, от, де можна, скажімо, не дуже активно працювати, не дуже потіти. Але якщо підходити творчо до самого поняття місцевого самоврядування і максимально використати можливість залучення місцевих коштів, аналізу місцевих бюджетів, місцеві програми, то, вибачте, роботи достатньо знайдеться.
Угу.
Тому, в принципі, місцеве самоврядування – така галузь, якій немає межі для вдосконалення. Тому в даному випадку, якщо ми говоримо про реформу місцевого самоврядування, коли ми говоримо про децентралізацію, коли ми говоримо, що ми в 16-17 році плануємо передавати повноваження від адміністрації, створювати при районних радах виконкоми і обласних радах, то це, власне, стає, цей орган, як районна рада, стає доволі цікавим. Тому однозначно місцеві вибори в жовтні місяці будуть доволі цікавими і доволі активними, адже всі бачитимуть у цих виборах не просто тепле місце чи спокійне місце, а можливість отримати вплив на дієвий орган, який формуватиме виконавчий комітет, який здійснюватиме повне управління на цій території.
Угу. Зрозуміло, тобто... Угу. Тобто вже за рік після виборів, да, не буде призначатися там голова адміністрації президентом, а так планується, що буде обиратися, власне.
Я б хотів би розвести два різних моменти.
Прошу.
Голова адміністрації, швидше всього, буде мати свої функції.
Але функції виконавчої влади, які має на сьогоднішній день адміністрація президента, вони перейдуть до органу виконавчої влади виконкому при районній раді.
Угу. Угу. А ви знаєте, люди нас зараз роздивляться і скажуть, о, буде зараз тільки адміністрація, буде ще якась, знаєш, виконавча влада.
Ну, на сьогоднішній день адміністрації нараховують 112, 115 чоловік, там працівників з різними службами в районі.
В районі. Так.
А районна рада нараховує 12, 16, 18 до 20 працівників.
Працівників, так.
От. Є досвід, коли під час Революції Гідності районній раді на Тернопільщині відмовлялися делегувати функції і повноваження адміністраціям і здійснювали в прямому режимі управління через президії районних рад, через інші можливі і неможливі, навіть сесіями районної ради здійснювали управління територією.
Угу. Угу.
І це тривало місяць, два, три. І по великому рахунку показало, що великої біди і неможливості в цьому немає.
Що це можливо. Угу.
Виникає питання, що ефективніше – утримувати ефективний виконком чи утримувати таку розгалуджену систему управління райдержадміністрації, яку я вам назвав у кількості понад 100 осіб різних служб і представництв.
Угу.
Оце і є реальна децентралізація. Розуміло, що виникає питання працевлаштування всіх цих людей. Однозначно, що ці всі люди, які пережили не один політичний режим, вони не є прихильниками реформ, вони навпаки є їхніми противниками.
Угу.
Тому що багато з них, знаєте, як от відома сцена з весілля в Малинівці, міняли фуражки з кокардами, от, і залишалися при владі, вважаючи, що вони є, так, вважаючи, що вони абсолютно незамінні.
Власть опять поменялась, да, там була така фраза.
Незамінних людей немає, а тим більше в державній службі.
О, ну це цікаво, але я, знаєте, я не знаю, наскільки багато бажаючих просто йти на такий на місцевий рівень, на ту зарплату, скільки там зараз, 1,5-2 тисячі гривень, да, чи є багато там бажаючих.
Абсолютно з вами згодний. Абсолютно з вами згодний. Абсолютно з вами згодний, і польський досвід якраз це і підтверджує. Проводити реформи місцевого самоврядування і децентралізації з передачею повноважень на місця без реформи публічної влади, як от ми Польщу тільки що дивилися, абсолютно нелогічно і нереально.
Угу.
Новий закон, який зараз буде в першому читанні незабаром розглядатися в Верховній Раді, він зараз готується в нашому комітеті, новий закон про державну службу. Але дуже хотілося б, щоб цей новий закон про державну службу не був простою формальністю на вимогу, наприклад, там якихось міжнародних інституцій чи Міжнародного валютного фонду, що його треба новий прийняти.
Угу.
А щоб цей закон був реальним законом, який би однозначно говорив про те, що на якому рівні, яким чином і яку заробітну плату будуть мати, наприклад, державні службовці. Я розумію, що в сьогоднішній злиденній країні, коли ми маємо мізерну заробітну плату усіх бюджетників, говорити про високі заробітні плати державних службовців, мабуть, буде теж неправильним, однозначно, і це викличе буру непорозуміння. Але, з іншого боку, мати державного службовця з низькими заробітними платами, який має реальний доступ до національних багатств і ресурсів, вибачте, і не говорити про корупцію, мабуть, буде неможливим.
До ресурсу, да, власне. Угу.
Це буде вічна боротьба тих, кого ловлять, і тих, хто ловить. Хоча, з іншого боку, знову ж таки, я наголошую на тому, що ми тільки тоді отримуємо реальне поліпшення кадрового забезпечення в державній службі, якщо ми отримуємо належне наповнення відповідно цієї державної служби. Але тут є простий вихід. Ми можемо аналізувати ті видатки, які йдуть на державну службу у кількісному складі. Ми можемо за рахунок тих коштів, які є в державній службі, кількість змінювати на якість, ви розумієте, скорочувати кількість державних службовців у відомствах, міністерствах, на різних рівнях, передаючи повноваження на місця, ми можемо якісно провести набір, можливо, мабуть, так і треба, абсолютно нових якісних людей і дати їм відповідну винагороду за свою роботу, за зекономлені кошти.
Угу. Я нашим глядачам нагадаю, що в нас в студії Олександр Дехтярчук, народний депутат України. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ви ж мажоритарник, так?
Так, звичайно.
От скажіть, будь ласка, давно були на окрузі на своєму?
Ні, буквально вчора, сьогодні повернувся.
От що вам вчора сказали люди, з якими ви зустрічалися? Ну, про що говорили?
Люди кажуть відверто болючі питання, люди кажуть ті самі запитання. Перше, ціни, тарифи. От яка була логіка, приміром, піднімати ціни, так, піднімати вартість комунальних послуг, так? А потім прем'єр-міністр робить заяву і каже, що ми тепер розглядаємо можливість зменшення цих цін, так?
Да, і скільки мільйонів ми будемо виплачувати субсидії, да?
Верховна Рада і народні депутати не голосували, приміром, саме за підняття цін на тарифи, це була постанова НКРЄ, але в будь-якому випадку уряд мав на це вплив.
Угу.
Тому, мабуть, перш ніж приймати якісь рішення, не методом випробовування громадської думки, не методом, що от це люди приймуть чи не приймуть, а от яка буде реакція, давайте спочатку зробимо, а тоді побачимо. А мабуть, має бути якесь підґрунтя. В урядовців, приймаючи ті чи інші рішення, вони мали би прогнозувати відповідні наслідки від них. Якщо ми говоримо загалом про встановлення реальної ціни на газ, наприклад, це зрозуміло. Але ціни на квартплату, на воду, на вивіз сміття, на інші комунальні послуги, які просто стрімко зросли в Україні без збільшення заробітних плат, бо це нереально в умовах війни, ми це розуміємо, викликали бурю заперечень, наприклад, в тому числі і підняття заробітної плати, таке вигадане. Ви знаєте, що відбулася фейкова заява про те, що народні депутати самі собі проголосували за підвищення заробітної плати, відповідно.
Так, чув про це. Угу.
Зрозуміло, що якщо запалюють такі зірки, то це комусь треба.
Угу. Пане Олександре, але скажіть, будь ласка, якби, знаєте, в нас була б, ну, така справжня влада у місцевих органів влади, вибачте за тавтологію, це ж питання, знаєте, вже місцевої влади, скільки має коштувати там якісь комунальні послуги, які мають, і що має належати до тих комунальних послуг. То чому, ну, це, ну, знаєте, не просто не віддати вже до місцевих влад і про це вже забути, да?
Абсолютно.
Нехай вирішують на місці.
Абсолютно з вами згодний. Абсолютно з вами згодний. В питанні децентралізації, і навіть для того, щоб проводити, об'єднувати громади, є ще одне абсолютно невирішене питання.
Угу.
На якому рівні і які послуги буде отримати громадянин?
Якщо ми говоримо про те, що ми всі переконані, що абсолютно неправильно, коли держкомземи обласні розпоряджаються землею за межами населених пунктів.
Угу. Якогось району, да, наприклад?
За Віктора Федоровича ці повноваження забрали в районних адміністрацій, вже не говорячи про місцеві органи влади, про районні ради, про представницькі органи і обласні.
Угу.
Десь всі ці повноваження на сьогоднішній день абсолютно зосереджені в держкомземах. Це земля за межами населених пунктів. Районна місцева влада не може контролювати, наприклад, достатньо контролювати і приймати рішення по перегляді договорів по оренді водойм, наприклад, про встановлення орендної плати. Хоча, мабуть, на місці більш зрозуміло, кому яку оренду встановлювати і яким чином контролювати цього орендодавця.
Угу.
Знову ж таки, абсолютно нелогічним є використання надання ліцензій на місцеві ресурси Міністерством екології. Це місцеві кар'єри, місцеві там невеличкі копанки, де пісок, щебінь, так, і інші речі.
Угу. То треба їхати до Києва, да, щоб якісь...
Абсолютно. І вибачте мені, ну, ці поїздки обростають велетенськими легендами про хабарі і всі інші речі. Мабуть, орган влади, яких на місцях, завжди сам знає, наприклад, добросовісний це інвестор чи недобросовісний, бо є його попередня діяльність.
Угу. Так що, от слухайте, ви народний депутат, що вам заважає прийняти такі закони і передати всі ці повноваження до...
Повірте, що ці закони зараз перебувають у профільних комітетах.
Так.
І хай машина повільно, але рухається в цьому напрямку. Існує робоча група по поняттю адміністративних послуг. От ви зрозумієте, що потрібно визначити, на якому рівні має бути адміністративні послуги надаватися.
Я розумію, що перелік визначити, хто де є, хто так. Угу.
Чи ми говоримо про рівень об'єднаної
Угу.
громади, і там буде центр адміністративних послуг, в якому людина може зробити дуже багато. Без чиновника, якого вона бачить, а це те саме віконце, сервісні послуги. Тобто влада має змінитися від начальника до сервісних послуг.
Так.
Людина має підійти до віконця і, наприклад, зареєструвати автомобіль в об'єднаній сільській громаді, умовно кажучи.
О, от ви заговорили про автомобілі. Дивіться, да? А вже спочатку сказали, що буде я так, як у Польщі, да, де там у старостві, значить, воно змінюють, видають нові номери, там укладають угоди.
Так, абсолютно.
Да? Але потім сказали, ні, МРЕО, і це вже наші новопризначені міністри сказали, ні, все залишається так, воно як є, буде в МРЕО видавати, і знову ж таки реєструватися. Та то де як буде?
Я знаю, що таке МРЕО і які корупції присутні в МРЕО.
Так.
От, тому що під час Революції Гідності в районі, на моєму окрузі, саме активісти Помаранчевої революції змусили керівника місцевого МРЕО заплатити добровільно кошти благодійно на місцевий.
Угу. Не примусив, напевно, запропонувала, а він не міг відмовитися, да?
Запропонували йому, так, і він не міг відмовитися, він надав велетенську суму на підтримку місцевого пологового будинку, на придбання
Ага.
апарату штучного дихання для немовлят.
Ну, бачите, який гарний у вас керівник МРЕО, да, абсолютно.
Бачите, от. Тобто, якщо ми це робимо для того, щоб ми щоразу змушували під час революції нових керівників робити такі благодійні внески, тоді це логічно.
Так.
Але якщо ми хочемо дійсно здійснити революцію в цих речах, щоб у МРЕО не були так звані рішайли, які присутні в кожному МРЕО по сьогоднішній день, які вирішують ті чи інші питання, бо людина не буде стояти в черзі і тому подібне, то ми маємо ці функції повноваження однозначно передати.
Угу. Так, а чому ж тоді, знаєте, так.
І народні депутати в своїй більшості, я думаю, що на ці кроки підуть однозначно. Зараз виникає питання, як у комплексі розмістити це на якому рівні по адміністративних центрах. Я ще раз наголошую, це дуже важливо, тому що не тільки послуги МРЕО, а послуги Держкомзема. Однозначно це проблема і кадрового забезпечення, тому що людина, яка працює в реєстраційній службі, ми знаємо, багато недоліків виявилось в реєстраційній службі, але це фахівці, яких потрібно навчити. Це однозначно електронний обіг документів, бо без нього ми цих функцій не виконуємо децентралізації на сьогоднішній день.
Угу.
Це зробила Естонія, це зробила Латвія, це зробила Грузія. Однозначно, це знову ж таки повна прозорість влади, знову ж таки, той сайт, про який стільки йшло розмов, який з 1 січня мав би запрацювати в Україні.
Угу.
Дуже хочеться, де будуть усі видатки абсолютно кожного органу місцевої влади, від сільської ради до Верховної Ради України і президента, в тому числі і відрядження, витрати і все інше, де буде чітко будь-який громадянин може зайти побачити. Можливо, він і не буде заходити туди ніколи, на цей сайт, але це його право.
Ну, добре, ви говорите про те, що це все в роботі, да, це все напрацьовується. Скажіть мені, будь ласка.
Ну, ви знаєте, по землі навіть депутати мали сутичку в сесійному залі, навіть бійка була між депутатами.
Так. <laughs>
Тобто, наскільки ці важливі питання, можна навіть по цьому оцінювати.
Важливе питання. О, скажіть мені, будь ласка, знаєте, а що можна зробити так для людей, щоб вони побачили, що все змінилося? Власне, ви знаєте, скільки грошей заробив бюджет України від того, що до України привезли там бувших у вжитку автомобілів торік?
Я, наприклад, є дійсно прихильником в тому випадку, що на Західній Україні це, як ми жартуємо, ціла галузь існує, авторемонтна галузь, як ми називаємо її. І дійсно, з одного боку, там є досить багато тіньових схем. Однозначно, там і <laughs> були фірми, які були зареєстровані в офшорних територіях, і там, мабуть, для слідчих більш ніж достатньо запитань.
Угу.
Але з іншого боку, якщо ми говоримо про право українця, який не має достатньо коштів, щоб заробляти на сьогоднішній день і придбати новий автомобіль, то вживані автомобілі з Європейського Союзу, які коштують 3-4 рази дешевше там, ніж в Україні, через Це мито, це, звичайно, доволі цікавий варіант.
Так це ж робиться дуже просто. Просто відміняється цей збільшений акцизний збір і все.
Ці речі має пропонувати уряд, тому що відмінити акцизний збір – це втрати до бюджету.
Так якщо нічого не ввозиться, то що ж втрачає бюджет?
Це одна з ключових, ну, там мова йде на переобладнання автомобілів, знову ж таки.
Ні, я розумію, а є просто легковики, які не можна ввозити, які там просто... Якщо машина коштує, ну, наприклад, в тій самій Польщі, там 1500 доларів, то вона тут...
Я знаю, що кілька законопроєктів були підготовлені народними депутатами, в тому числі я знаю одного з депутатів з Народного фронту, який подавав аналогічний законопроект, який ви називаєте. Він був відхилений комітетом і не отримав належних позитивних висновків. Тобто питання абсолютно до уряду. Питання уряду. Уряд таким чином, можливо, намагається захистити інтереси свого ринку.
А нащо нам такий уряд?
Це питання до, знову ж таки, і до Верховної Ради в тому числі. І я думаю, що ті запитання, які назріли в нашому суспільстві, вони найближчий час знайдуть відповідь у сесійному залі, тому що депутати мають думку про те, що ряд міністрів просто не виконують своїх належним чином своїх посадових обов'язків.
Угу. Дякую. Олександр Дехтярчук був гостем нашої студії, народний депутат України, фракція блоку Петра Порошенко. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».